Редуктор Tomasetto AT09 Nordic XP. Редуктор розрахований для використання на автомобілях, потужність яких до 245 кінських сил. Вхід в редуктор діаметр 8 мм, вихід з редуктора 12 мм. Оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки газу. На корпусі є місце під датчик температури редуктора. Підключення камери обігріву через тосольні штуцери діаметр 16 мм. Підключення вакууму діаметр 5. В редукторі допрацьована камера обігріву, яка відділена від газової камери корпусом. Редуктор має дві газові камери, що дозволяє забезпечувати ріст вихідного тиску по міру збільшення навантаження двигуна. Також в комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти для кріплення редуктора, гайки, шайби, гайка прорізна, діаметр 8 мм, М12 шаг 1, ніпель 8 мм. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.